У центрі Іван Лич та Денис Хамко. Після цієї атаки продовжимо. ЛНЗ розганяє свій наступ. Прострільна передача до воротарського майданчика. Але замкнути цей пас не вдалося Османову передусім, до якого вже після цього моменту практично миттєво лунали зауваження з боку тренерського штабу. Ну і тим часом відповідь від лівого берега Міненко. Міненко у штрафному. Рикошет і далі все ж таки м'яч в руках опиняється у голкіпера Артема Остапчука. Москун тим часом вкидає з-за бокової лінії. Там Гереш. Гереш з двома суперниками розбирається. Шусть у центр. Передача на Бойченюка. Бойченюк. Далі праворуч віддає Міненко. Міненко подачу виконує. Ціла серія рикошетів. І удар відбувається. Пробиває Сидоров. Вкидання з-за бокової. Сидоров. Москун виконує високу подачу. Остапчук не фіксує, але арбітр у цій ситуації фіксує фол в атаці. Тобто, але в більшості матчів лівий берег, в принципі, розраховував саме на контратаки. На те, що команда відіграє надійно у захисті. Продовжимо після цієї атаки. Мірошниченко під право зміщується, пробиває. Але ось повноцінно закрутити м'яч у напрямку дальнього кута не вдається Юрію Мірошниченку. Отже, цього разу Станкович виконує подачу до штрафного майданчика і там на кутовий. Приблизно на лінії штрафного майданчика розміщуються футболісти лівого берега. Висока подача на дальню стійку. Удар! Чи то пак скидка? І ще один удар! Остапчук! Кутовий з правого флангу. Дуже висока подача. Міненко скидає у центр. М'яч у воротарському майданчику. І все-таки Остапчук. Ще один крос до штрафного майданчика. Мірошниченко. Гереш теж поруч перебуває. Мірошниченко. Удар! Удар в ближній. Можливо, це якраз останнє стандартне положення, останній шанс рахунок відкрити ще до перерви у футболістів лівого берега. Доволі загрозливими були попередні стандарти. Зараз знову ж таки висока подача на дальню стійку. Щось таке ми вже бачили знову. В епіцентрі уваги опиняється Клементій Твердохлєбов, але час вичерпано. Після стартової 45 хвилинки 0-0. Так, господарі володіли деякою ігровою перевагою, більше контролювали м'яч, більше атакували, але в цілому надто багато моментів не створювали підопічні Павла Кікотя. Свої небезпечні підходи до воріт суперника мали також і гості у першій половині.
Ну, але передусім чекаємо ми на забиті м'ячі у другій половині. У нас пролунав стартовий свисток від арбітра. Зараз перехоплення лівого берега. Момент! Удар! І в першій же атаці забиває Бойченюк. Бойченюк після асисту Гереша рахунок відкриває на 46-й хвилині. 1-0 на користь лівого берега. Банальна втрата перед власним штрафним майданчиком. Ось він, пресинг лівого берега, про який ми згадували у першому таймі. Зіграв на Ульченка. Ульченко довгу передачу віддає у напрямку Гереша. Гереш, вихід віч-навіч, Гереш перекидає голкіпера і забиває Гереш 2-0. Роман Гереш подвоює перевагу своєї команди. Фантастика. Здавалося би, банальне закидання з власної половини від Давіда Ульченка за спини центральним захисникам, але уникає положення поза грою. Фантастика. Здавалося би, банальне закидання з власної половини. Дмитрієв. Мірошниченко. Мірошниченко сам тягне м'яч. Мірошниченко втікає від суперника. Мірошниченко. Шусть все-таки наздоганяє м'яч, можливо, дещо незручний. Пас йому віддавав партнер, але у підсумку м'яч опиняється у сітці. Щоправда, гол не зараховано. Так, положення поза грою у Гереша. З'являється на полі вперше із матчу проти Руху. У попередньому турі проти Оболоні він на полі не з'являвся. Зараз в атаці Сидоров, удар, добивання! Гереш, гол зараховано, так. Гол зараховано, Роман Гереш оформлює дубль. Ну що ж, там були хіба що питання з приводу імовірного офсайду у Гереша в момент удару Сидорова, але цього разу Марія Маринець, асистентка Олександра Бондара, не фіксує положення поза грою, його там не було. Завершуючи розмову про Іллю Бричука, в принципі, розпочинав він цей сезон як один із основних виконавців у команді Павла Кікотя, але з часом став. Ну а зараз удар відбувається, удар неприємний, з відскоком від газону пробиває Шаміль Айдаров. І от чи не перший сейв сьогодні загалом ми побачили від Давида Іваненка. Шусть. Шусть на Мироненка. Мироненко проскочив Єфименка. Мироненко виконує навісну передачу, удар головою. Гереш знову міг оформлювати хет-трик. Третю поспіль домашню перемогу здобуває Лівий берег. Другу перемогу загалом у чемпіонаті України до 19 років. І зараз ЛНЗ намагається хоча б гол престижу оформити, але остання атака до удару так і не доходить у підопічних Артема Чорнія. І на цьому Олександр Бондар дає фінальний свисток.